Розмірковуєте над тим, як вигідно вкласти свої заощадження, або навпаки, намагаєтеся залучити інвестиції до власного проекту. А може, ви трейдер і щодня торгуєте акціями різних компаній? У такому разі ласкаво просимо на біржу пайових інвестицій SIMEX. Надійна і сучасна біржа інвестицій SIMEX надає своїм клієнтам безліч можливостей, зокрема, інвестування в сучасні бізнес-проекти з отриманням у подальшому прибутку, зручна і прибуткова торгівля інвестиційними частками, а також можливість залучати інвестиції до свого проекту. Біржа SIMEX пропонує стабільний дохід для приватного інвестора. На SIMEX ви знайдете великий вибір технологічних та інноваційних проєктів. Вклавши гроші зараз, ви зможете повторити успіх перших інвесторів таких світових гігантів, як Google, Apple і Oculus Rift. Швидка капіталізація цих компаній добре відома більшості людей. Біржа інвестицій SIMEX стане розумним рішенням для тих, хто шукає інвестиції. Адже ми перші, хто об'єднав три економічних потока для того, щоб вам стало ще простіше збільшити свій дохід. Тепер більше не потрібно бігати по банках та інвестиційних фондах, отримуючи гроші під величезні відсотки або на невигідних умовах. На біржі інвестицій SIMEX тисячі приватних інвесторів допоможуть вам здійснити свою мрію і втілити в життя найсміливіші ідеї. Також біржа інвестицій SIMEX дозволяє отримати швидкий дохід для професійних трейдерів. Торгівля інвестиційними частками має денну волатильність і низьку комісію за обслуговування. А прогноз курсів можна будувати з новин проєктів, частками котрих ви бажаєте торгувати. Біржа інвестицій SIMEX втілила в собі всі можливості швидкого прибутку й отримання інвестицій. Біржа SIMEX – це гарантовано вірне рішення.